Доброго дня, любі дітки! Ви скоро підете до школи та будете там читати букварик. І щоб не загубити сторінку, на якій ви читали, потрібно мати закладку. Давайте сьогодні з вами намалюємо її для вашого букварика. Для роботи нам потрібен смужка білого паперу, кольорові фарби, простий олівець, пензлики двох розмірів та картонка, на яку ми приклеїмо нашу закладку, і невеличка або ниточка, або стрічечка. Давайте спочатку підготуємо нашу основу для, для закладки. Такий картон я взяла жовтого кольору, ви можете взяти будь-якого кольору, який вам подобається. Перевертаємо його і нашу стрічечку приклеїмо її. Отак складаємо внизу в один бік їх, білу смужечку невеличку, такий квадратик білого паперу. Намастили добре клеєм і отак посередині приклеїмо. І тепер перевертаємо та приклеїмо зверху на прямокутник картонний наш. Тепер вона приклеєна. Тепер приклеїмо саму закладку, яку ми будемо малювати. Ми її спочатку приклеїмо, потім її розмалюємо, щоб вона була яскрава. Намастимо клеєм її і приклеїмо посередині нашого картону. Картон повинен бути трошки більший за розміром, чим наша біла закладка. Отак приклеїли і тепер будемо її розмальовувати узором. Спочатку візьмемо простий олівець і намалюємо таку гарну хвилясту лінію, починаючи зверху, і отак от малюємо донизу. Тепер намалюємо круги. Це будуть наші квіточки великі. Тут один, з цього боку, тут і тут. Беремо тоненький пензлик і зелену фарбу. І будемо розфарбовувати. Спочатку ми розфарбуємо лінію. Це наша гілочка. І тепер обережно по нашій лінії ведемо донизу, ту, що ми намалювали олівцем. Тепер намалюємо листочки. Нам потрібно трошки більший пензлик, більшого розміру, щоб листочки були величенькі, не такі маленькі, тоненькі. Макаємо добре пензлик, фарбу І тепер прикладаємо всім ворсом, починаючи зверху і донизу. І у нас виходить листочок. І по обидва боки нам потрібно намалювати багато листочків. Беремо знову тоненький пензлик і в зеленою фарбою від наших кружечків майбутніх квіточок домалюємо до гілочки таке стебельце від квіточки. Отак, тоненьке. І тут. Тепер зафарбуємо квіточки. Я зафарбую їх червоним кольором. Вимили пензлик, повитираємо його, щоб фарба наша не забруднилася. І будемо закрашувати наші круги, квіточки. Зафарбовуємо квіточку повністю. Додамо трошки об'єму нашим квіточкам, беремо білою фарбою, тоненьким пензликом і внизу квіточки намалюємо такий, таку дугу невеличку кожної квіточки. Чорною фарбою намалюємо тичинки квіточки. Зверху малюємо три лінії і таку дугу. І в цій квіточки. Квіточки ми намалювали. Давайте ще прикрашимо нашу закладочку по периметру. Макаємо червону фарбу. І тепер такі хвилястими лініями по периметру нашої, нашої білої закладочки отак намалюємо хвилясті лінії. Тоненькі.
Наша закладка готова. Подивіться, яка гарна закладочка в мене вийшла. Тепер ваша черга малювати закладку. Читайте добре та бережіть книги. До побачення, хлопчики та дівчатка.